Сьогодні на Київщині у нас є можливість подивитись, як вирішуються соціальні питання і той комплекс, який побудований на Київщині, він сьогодні заслуговує на увагу. Я подивився село, в якому живе вісімсот жителів, біля вісімсот жителів. І та інфраструктура, яка побудована, вона відкриває майбутнє для життя в сільській місцевості. Ми подивились амбулаторію, яка відкрита, сучасна амбулаторія. Ми подивились дитячий садочок на сто місць. Уявіть собі, село на вісімсот жителів, на сто місць дитячий будинок з можливістю його розвитку до ста п'ятдесяти місць. Далі, побудована, побудований житловий будинок для робітників, в тому числі і цього дитячого будинку «Лісова казка», на шістнадцять квартир. Сьогодні люди отримали всі документи і фактично починають вже там жити з сьогоднішнього дня. Розглядається питання найближчим часом реконструкції школи, сучасної школи. Ми подивились на дороги, подивились на освітлення дорог і подивились на дитячий будинок сімейного типу, в якому виховується одинадцять діточок. Це двоповерховий будинок, і це також наше майбутнє. З більшістю з вас ми колись брали на себе зобов'язання Що в Україні найближчими роками не буде дітей виховувати з дітей-сиріт в інтернатних закладах. Сьогодні лідерами в Україні в цих питаннях є Київська область, Харківська і Дніпропетровська. Три області. Я просив би вас, шановні колеги, щоб ви подумали над тим, як забезпечити дітей-сиріт, які потім стають дорослими, як їх забезпечити першим житлом, хоча б однокімнатні квартири. Умовно кажучи, найближчими роками нам треба забезпечити житлом двадцять тисяч дітей-сиріт, які вже повинні бути готові для дорослого життя. Тому я просив сьогодні Анатолія Йосиповича, щоб він, шановні колеги, поділився своїм досвідом, позитивним досвідом, як це питання вирішується на Київщині. Я з його слів знаю, що до кінця цього року будуть побудовані ще п'ять будинків, дитячий будинок сімейного типу. До кінця цього року. Сьогодні Анатолій Йосипович Присяжнюк показав, як працює державне приватне партнерство на Київщині. Сідай. Цей дитячий будинок, дитячий садочок. Далі, будинок для житла на шістнадцять квартир. Все побудовано за рахунок цієї програми державного приватного партнерства. чотирнадцять мільйонів – це дитячий садочок, гривень, і майже чотири мільйони – цей будинок, і медична амбулаторія. Шановні колеги, розкажіть, Анатолій Йосипович, сьогодні своїм колегам, друзям, розкажіть, як ви працюєте в цьому напрямку. Поділіться досвідом.